Привіт, мої шановні козероги! Я рада вас вітати. Я хочу вас привітати з наступаючим новим роком, побажати вам щастя, побажати вам здоров'я, побажати вам любові, побажати вам мира і добробуту і спокою в вашому домі, вашій сім'ї. І поспішити зробити для вас таро-прогноз на січень двадцять п'ятого року. Ем... Карти вже спішать швидше, ніж я, і випадає карта Імператор. Перша карта Імператор. Імператор означає систему. Імператор означає систему, можливо, означає вашого керівника під знаком Овен. Це взагалі сигніфікатор знаку Овен. Це карта порядку, це карта стабільності, це карта надійності. І для вас, ну, можливо, це ще ваш тато, контакт з вашим татом, контакти по бізнесу, можливо, у вас будуть якісь думки стосовно створення бізнесу, або ви спрацюєте з кимсь, хто співпрацюєте з кимсь, да, по карті Імператор. Ну, взагалі-то це фігура чоловіча, це чоловік, який дає якусь надійність, якісь вам гарантії, може запропонувати помощ, допомогу або протекцію. Рицарь жезлов. Рицарь жезлов може вказувати на ваші поїздки, на те, що їх може бути багато, що ви можете їздити туди-сюди і робити це доволі часто. Да? Це так доволі імпульсивна карта. Рицарь жезлов, вона за переміщення, за активність, дуже активність і устремлення, тобто ви десь націлені кудись і десь їздите. Можливо, на своєму автомобілі дуже часто переміщаєтесь. Сімерка кубків, ви про щось мрієте. І, до речі, козероги, ви про щось мрієте. Можливо, це на даний момент більш для вас як ілюзія, не, не зовсім досяжна, тому що сім, сімерка кубків, вона більше про якісь мрії, планування, про в якомусь сенсі рожеві окуляри, про, про те, що ми собі фантазуємо, да, нафантазовуємо щось. Можливо, ви про щось дуже сильно фантазуєте перед сном, ви дуже сильно чогось жадаєте, але, наприклад, ще не, не, не знаєте, як це отримати. Ось, і ви можете перед цим подумати, і вам дуже солодко засинати з цією думкою. Або, можливо, у вас є якийсь вибір, да? Вибір у коханні між там декількома партнерами, ви не можете оприділитися, да? який, який же точно зробити вибір кінцевий. Троєчка кубків. Троєчка кубків – емоційна карта святкування, карта святкувань, карта е, свят, там, наприклад, коли ви в оточенні своїх друзів, в оточенні своїх подруг, ви переодягаєтесь, ви до чогось готуєтесь, святкувати готуєтесь, я так думаю, більш за все. Тому класна карта Тройка кубків – це карта щастя, дружби, радості.
Приступаємо до нової колоди. Шестерка жезлів, шикарна карта, ви на висоті, ви отримуєте оплески і захоплені взгляд, погляди людей. Ви щось зробили або робите, у вас рух є до своєї цілі. Кульмінація, ви чогось досягли, щось вам, вам в чомусь допоможуть. Ваші цілі, ви досягнете своєї цілі і прийдете з перемогою. Чудова карта, дуже її люблю. Да, з моїх улюблених десятка мечів. Десятка мечів, можливо, після того, як ви досягнете свої цілі, ви можете виснажитися, да, візьмете в чомусь паузу. Або в чомусь повезе, а інше, наприклад, в іншому, іншому проєкту не судилося відбутися. Да? Десятка мечів нам вказує про те, що ем, це, по-перше, цикл завершення. десять – це кінцеве, кінець чогось, да, кінець якогось етапу. десять мечів може вказувати на те, що щось не відбудеться. По якійсь причині вам треба буде щось відмінити. Четвірочка пентаклів. Четвірочка пентаклів – збереження ресурсів. До речі, четвірка пентаклів іноді програється як пакування багажу, що ви набиваєте багаж, наприклад, якось реча, намагаєтеся зібрати самі потрібні ваші вам речі і їх вкласти в чемодан. Да? Це треба в чотири е, напхати щось, да? Напхати копілку, напхати, тобто це збереження ресурсів. Збереження ресурсів, збереження свого, почуття власності. Сімейна карта – це, до речі, наприклад, може означати, що ваші стосунки, ви вже в стосунках деякий час. Да? Для деяких це фінанси, я накопичую, да? Тобто шлях до накопичення або утримання. Я намагаюся утримати те, що в мене є, те, що я маю, щоб зберегти своє положення. Угу. Карта стабільності, але не розвитку. Ну, але стабільність ніколи не була чимось поганим. Кар... Та король кубків. Король кубків – це чоловік водної стихії, рак, скорпіон, риби, або просто чоловік, який проявляється для вас, до вас з романтичним посилом. Да? Тобто, можливо, чоловік, який вам щось запропонує, позве вас на побачення, просто буде з вами поряд в якийсь момент, да? Ви будете якийсь час проводити, і цей чоловік буде не проти з вами мати, має до вас чоловік з інтересом до вас. Тому що кубковий король, він з інтересом на келих вина вас може запросити з козирожки. Йдемо далі. Карта Ієрофант. Карта Ієрофант – карта традицій, сімейності, традицій сімейності. Ви можете провести час зі своєю сім'єю, відмічаючи традиційні свята, тобто, да, що ми і маємо у січні місяці. Ось. Також це карта навчання, можливо, у вас з січня будуть якісь екзамени, або вам треба буде щось здавати.
або вам треба якусь свою кваліфікацію буде підвищувати, або ви самі, як на, у ролі наставника виступаєте, козероги, да, когось наставляєте, являєтесь там вчителем для когось у якомусь процесі, і до вас приходять люди. Тобто ви якісь канони задаєте, ось, або ним під, або ним підчиняєтеся. Ну, це ще карта, яких, карта якихось правил. Ось, можливо, вам треба буде щось підтверджувати в системах якихось е, країни, да, там, зробити щось по правилам. Підвішений. Карта підвішений, карта підвішений як символізує як ситуацію, на яку ми не можемо вплинути. Ми жертва ситуації. До речі, він в перевернутому стані. Перевернутий стан карти трошечки робить її більш егоїстичною. Так, коли ми, наприклад, якщо брати і приміряти цю карту на себе, то це позиція жертви, але ця позиція, скажімо так, утрірована, да, може бути. Тому передивіться, яку позицію ви займаєте, чи справедливо ви судите, да, як, яке ви маєте, в, я, в якому ви положенні знаходитеся, бо тут може бути зловживання якимось своїм становищем. Наприклад, да, ви можете переігрувати роль жертви, ну, або поряд з вами хтось може знаходитися, робити таку ситуацію, да, і це більш така егоїстичність, направлена все на себе, на себе, на себе, або ви можете бути свідком такої ситуації, хтось поряд з вами, або може бути, може, ну, і самі стати, да, в таку ситуацію, що, ем, ну, наприклад, ситуація, яка відбувається з вами, в якомусь сенсі теж від вас залежить, а ви можете це ем, заперечувати, да, що у вас ваша якась є вина в чомусь, або, наприклад, не, не бажаєте брати відповідальність. До речі, по перевернутому підвішеному тут небажання за щось відповідати, небажання за щось брати відповідальність, така, і трошечки така капризна позиція може програватися. Королева кубків. Королева кубків – це емоції, емоційна карта. І тут, козероги, ви або трошечки в емоції вдастеся, або навіть буде у вас там, наприклад, подруга якась, да, як, з якою ви будете, яка буде поряд з вами, і ви будете в якійсь оцій ситуації з нею. Можливо, будете підтримувати вашу подругу, яка трошечки в ролі жертви, да? Може, ви будете щось їй розтлумачувати, і це дійсно забере в січні місяці у вас не один день, да? Підтримувати подругу, яка, наприклад, трошечки, можливо, <laughs> грає роль, а вам здається, що їй треба направити на шлях або їй щось підсказати. П'ятерочка мечів. Не люблю п'ятерки, можна їх повикидувати з колоди, але п'ятерка мечів – це карта Жорстка, так? Вона е, про конфлікт, про сторони, які не хочуть уступати один одному і не можуть один одного зрозуміти. Конфлікт інтересів, але такий жорсткий, так? Коли вже не, практично неможливо домовитись, робити можна один одному на зло. Не, не одна сторона з цього не виграє, а, але виходить так, що можна втратити навіть спілкування з цією людиною безпосередньо, тому що конфлікт може бути настільки нагнітючий вже, да, що він переходить якісь дозволені рамки. І ти розуміючи, що не можна в деструктив уходити, просто, можливо, припиняєш спілкуватися або обрубаєш ці зв'язки. Ось така трошки деструктивна і карта якихось помст, зрад, таких вчинків не найкращих. Сімка мечів. Сімка мечів, от знову мечі, будуть якісь конфліктні моменти, конфліктні моменти. Сім мечів – це, звісно, така більш, це карта дипломатії. Я називаю її карта дипломатії. Чому? Тому що в дипломатії треба і, знаєте як, іноді помирити якісь дві сторони і бути хитрим в цей момент. Тому сімірка мечів – це викрутитися, викрутитися із ситуації, да, проявити якусь хитрість, собі на умі бути, да, бути хитрішим, бути собі на умі. Ось, тому сімка мечів, вона про це, але не забувайте, що вона може обернутися іще і на, і на сторону вас, да, що, наприклад, можна опинитися в ситуації якоїсь нечесності, в ситуації якогось обману, в ситуації нечесність, обман, плітки, до речі, це ще йдуть плітки, а з п'ятеркою мечів дуже неприємні якісь плітки за вашими, за вашою спиною. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – фінанси, паж Пентаклів – учень фінанси. Да, ви або вчитеся, або це малі якісь гроші, фінанси, можливо, це якісь бонуси, ем, чайові. Ось, е, але приємно, все одно приємно. Це може ще бути справи дітей ваших. Королева жезлов. Королева жезлов – це жінка вогняної стихії. Ось, може сигналізувати, символізувати і вас, козероги, якщо ви, наприклад, в активній якійсь позиції знаходитеся або маєте асцендент в вогняному знаці, да, то ви можете, це можете бути ви, або це ваша ініціатива. Прояв на себе, підтримка комусь, да, активна позиція в чомусь, може, або ваша подруга, близька людина, подруга, для когось дочка.
Ось яка завжди на зв'язку, з якою ви контактуєте, вона вас підтримує. Суперкарта, наостанок карта зірка. Можливо, до речі, ця подруга є зіркою для вас, або прикладом, або ця людина є для вас, скажімо так, путіводною зіркою, так? Тобто ви на неї орієнтуєтеся, або вона вам підсвічує, дає натхнення. По карті зірка ми беремо з кого натхнення, самі чи бажаємо чогось досягти. І карта зірка, вона нас надихає на перспективу, що буде краще, що будуть зміни. Шановні козероги, чудовий для вас розклад на січень місяць. Я була рада для вас його зробити. Я вас ще раз вітаю з наступаючими святами. Нехай вам щастить в усіх починаннях. Па-па, до нових зустрічей!